Любов і доброту мені ти дарувала, і легко так було, як тільки пригортала. За кожен успіх мій душею ти раділа, очей твоїх тепло несло мене на крилах, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов.
Сьогодні свій гарний ювілей святкує наша прекрасна іменинниця, найдорожча в світі людина, найдорожча, бо тому що мама. Вітання для сьогоднішньої ювілярки, яка відзначає свої гарних, красивих 60. Веземо ось такі гарні подарунки і найщиріші слова привітань та побажань в село Ясенів Пільний для нашої іменинниці, для дорогої мами, яку звати Михайлик Ганна Йосипівна. Сьогодні їй, як я вже сказала, 60 років. Гарний, славний, мудрий жіночий ювілей, з яким хочу дуже щиро від великого люблячого серця, дитячого серця привітати вас, наша дорога ювілярко, ваш син Іван із своєю сім'єю, який, наскільки я знаю, що зараз не вдома, і дуже жаліє про те, що не може сьогодні вас особисто привітати, побажати вам всього багато щирого і найкращого, бо тому що ви для нього дуже дорога, дуже найкраща, найрідніша, сама найдорожча жінка в його житті, бо тому що ви подарували йому життя, ви подарували йому все, що могли, і продовжуєте це робити, бо тому що мама завжди віддає від свого серця найцінніше і інколи і найостанніше, бо тому що мама дуже сильно любить своїх дітей, дуже хоче для них якнайкращого. І, звичайно, що він це дуже сильно цінує, бо тому що вже сам став татом і знає, наскільки це важлива місія бути батьком, бути мамою в житті, бо тому що ми відповідаємо за своїх дітей. І все, що сьогодні він знає, все, що він вміє, все, що він має, завдяки вам, мамо. Дякую за те, що завжди давали все найкраще, найцінніше, свої поради, свою підтримку, свою любов, свої недоспані ночі, свою мудрість і, звичайно, що завжди-завжди свою молитву найціннішу.
І сьогодні у ваш ювілей ваш синочок із своєю сім'єю бажає, щоб ви були завжди тільки здоровою і щасливою, щоб у вашому житті завжди панувала радість, добро, щоб завжди було добре оточення щирих людей, щоб у вашому житті було багато приємних днів, радісних і щасливих, щоб ви завжди себе відчували любимою, коханою, потрібною і завжди у підтримці ваших рідних. А вони, в свою чергу, будуть робити все необхідне для того, щоб ви так себе відчували. Їдемо до вас додому вітати вас. Знаю, що це для вас буде такий несподіваний сюрприз. Надіємося на те, що вам сподобається. І, звичайно, хочеться побажати всього найкращого, як каже ваш синочок, для найкращої мами. Тож зустрічайте нас у вас вдома, їдемо до вас з ювілеєм.
Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я.
Видите, ми так за запахом їхали, шукали і дошукали.
За запахом пішли.
Ганна Йосипівна, прийшла сьогодні до вас як до найкращої, найдорожчої мами у світі. Привітати вас від вашого синочка Івана з його сім'єю. Вітаю вас сьогодні, свою дорогу, найулюбленішу жінку в житті, та, яка подарувала життя, та, яка навчила всього того, що він уміє і знає. Найголовніше, навчила бути людиною, цінувати добро і, звичайно, що навчила любити, бо тому що сам тато і вже оцінює це все, знає, що це таке бути батьком. І дякую вам за те, що ви завжди є надійною і самою відданою жінкою в його житті. Та, яка підтримує, та, яка молиться, та, яка переживає і бажає дійсно від свого серця тільки всього найкращого. Він це дуже цінує. І сьогодні у ваш день народження хочу побажати, щоб ви, як мама, як бабуся, завжди були щасливою і здоровою, як жінка також, бо тому що це немаловажно. Щоб у вашому житті завжди було багато радості, добра, щоб отаке оточення було щире, щирих і добрих людей вам по житті. Нехай цей ювілей буде таким добрим стартом подальших всіх ваших ювілеїв.
Нехай вам завжди щастить, нехай дім буде наповнений добром, радістю, Божим благословінням, щастям. І, звичайно, що нехай всі ваші просьби, які ви підносите до Бога, неодмінно вам збуваються. Нехай все в житті вдається, і ангел-охоронець завжди буде з вами поруч.
Дякую, дякую вам і моїм діточкам, усім, всім.
Вітаю.
Ой, Боже.
Я люблю багато говорити, то вітаю.
Дякую. Сідайте трошки коло нас.
Ні, мене сідайте.
Знову зорі в небі засинають, тепле літо шелестить в житах, спомином солодким оживає колискова пісня золота. То моє дитинство босоноге заблукало десь удалині. Мама біля самого порогу сумно усміхається мені. Мамо, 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 хай печаль мине, ніжними руками пригорни мене, зірку вечорову засвіти в вікні, пісню колискову заспівай мені.